І ми знаходимося у селищі Кіндійка, де до церкви Різдва Пресвятої Богородиці приходять її парафіяни. Проте сьогодні їх об'єднує не лише церковна служба, а й бажання підтримати українську армію. Саме тут, на подвір'ї церкви, проходить благодійна акція. Ходімо зі мною, подивимось, як допомагають нашим солдатам. На заклик підтримати українську армію та, зокрема, бійців батальйону спецпризначення «Херсон» відгукнулось чимало охочих. Естафету доброчинності цього разу підхопили активні жителі селища Кіндійка, зокрема, парафіяни церкви Пресвятої Богородиці.
У нас не, немає і не буде іншої землі. І тому ми маємо всі разом боронити нашу українську землю. А церква, вона плоть від плоті того народу, так і дух від духа. Тому ми молимося, щоб Господь кріпив наших воїнів.
Долучилися до благодійного заходу вихованці та випускники Цюрупинського дитячого будинку-інтернату, які виставили на продаж свої картини. Ціна однієї роботи стартувала від ста п'ятдесяти гривень, проте небайдужі херсонці готові були платити більше. За три години у скриньках волонтерів зібралось понад сім тисяч гривень.
Война, она забирает э, все самое прекрасное, самое лучшее. И э, мне не безразлично, так же самое моим, моим коллегам, судьба и э, положение солдат наших.
В трудную минуту мы не должны быть в стороне, а знать, что наша помощь важна другим. Э, И хочу сказать пару строчек. Хай запанує мир землею, щоб не пролилась більше кров, засяє новою зорею добро, надія і любов.
Я пришла поддержать э, нашу армию. Э, они нас защищают. Э, слава Украине!
Це добра акція. Ми теж вирішили придбати якусь, котру виберемо картинку з дітьми. Я думаю, що побільше таких акцій, побільше народного руху, і ми будемо в перемозі.
Я хочу подякувати тим людям, які пішли на війну і захищають нас, ризикуючи своїм життям. І ми будемо їх допомагати. Слава Україні!
Заради миру до херсонської акції долучився міський голова, зробивши свій внесок на підтримку українських вояків.
Сьогодні був проведений молебен, а після цього от такий благодійний аукціон. І зверніть увагу, що оці от малюнки намалювали діти, які є інвалідами. І це, знаєте, ну просто ну, надихає на нові якісь зрушення, на підтримку і цих дітей, і, зрозуміло, на користь нашої української армії.
У вечірній програмі заходу чимало цікавого. Для малих та дорослих херсонських благодійників у селищі Кіндійка влаштували колоритний концерт та провели третій етап акції «Фото на допомогу». Із патріотичним завзяттям херсонці фотографувались і тим самим допомагали армії.
Я уже третий раз участвую в акции, но сегодня настроение такое воскресное, можно сказать, такое хорошее, боевое.
А по поводу, ну, всего происходящего, то есть, ну, наверное, очень хорошо, что люди очень социально активные в нашем городе, они отзываются на такие акции и принимают участие в этом.
Спасибо, солдаты, что вы нас охраняете.
Возвращайтесь живыми домой.
Серед постійних організаторів депутат Херсонської міської ради Еліко Маркелія, фонд громади міста Херсона «Захист», професійні фотографи, громадські діячі та журналістка Т Р К «Скіфія» Аліна Савченко. Свій вагомий внесок зробили і медики з Херсонського базового медичного коледжу та міської лікарні імені Лучанського. Долучилися і освітяни школи номер дванадцять, приватні підприємці Юрій Рожков та Сергій Попович і батьки солдатів батальйону «Херсон». Для кожного з них допомога тим, хто обороняє спокій держави, сьогодні головна справа.
Сегодня совместно с фондом «Захист» и с, с любимой тележурналисткой Алиной Савченко и небезразличными судьбе нашим военнослужащим, частным предпринимателям, благодаря нашему поселку, всему нашему городу удалось провести две акции. На первой акции мы собрали семь тысяч сто гривен. Сейчас вторая акция, мы еще не подсчитали, но сегодня настолько народ вдохновил нас тем, что они едины. И благодаря такой сильной нации, сильной Украине, я думаю, что мы непобедимы.
Патріотичний захід не залишив байдужим нікого. Зворушливі миті колективного молебну, хвилина мовчання за загиблими солдатами Херсонщини, а ще багато української музики та дитячі виступи, які переконували у тому, що заради миру обов'язково потрібно єднатись усім нам.
Я дуже радий з того, що до таких акцій, яка ось зараз проводиться, долучено багато працівників Херсонської телерадіокомпанії «Скіфія». Я особисто підтримую, вся моя сім'я. Ми розуміємо, настільки це важливо, настільки це актуально сьогодні. І чим більше буде таких людей, чим більше буде підтримка, всенародна підтримка і нашої армії, і наших дій, нашої держави, державницької позиції, тим швидше буде наш успіх.
Протягом благодійного дня херсонцям вдалося зібрати більше тринадцяти тисяч гривень. Втім, акцію наступного дня підхопили учні та батьки дванадцятої школи. першого вересня вони пожертвували на підтримку армії сім тисяч гривень. Організатори патріотичного заходу запевняють, усі кошти до копійки підуть на потреби бійців батальйону спецпризначення «Херсон», які вже десятого вересня відправляються до зони АТО.